Вітаю, друзі. Український суд вирішив Ігоря Коломойського або тримати під вартою на протязі 60 днів, або застава 509 мільйонів гривень. Величезна сума, півмільярда, але якщо ми порахуємо в доларах, то це 13 мільйонів доларів. Для людини, яка є мільярдером, для людини, яка оперує взагалі іншими грошима, це сума, м'яко кажучи, ну, зрозуміла і невелика. Але Ігор Коломойський вирішив не платити ці гроші і поїхав в СІЗО на Аскольдову могилу. Це спецізолятор СБУ. Вас це здивувало? Почекайте. Спочатку я би порадив послухати, що казали його адвокати і чому вони так впевнено себе відчувають. До речі, один з адвокатів, це Олександр Лисак, є не тільки дуже відомим адвокатом, а й правником, а й людиною, яка може вихвалятися величезним кількістю успіхів в судових справах. Він дійсно топовий адвокат, він вміє працювати в суді, і якщо він впевнено себе так відчуває, то він розуміє, що зможе зробити все для того, щоб його клієнта звільнили. Він адвокат, він працює для свого клієнта. Запитання трохи іншому. А що робили представники прокуратури, СБУ і БЕП для того, щоб адвокат Коломойського програв? Зараз ми це розберемо. Ну, почнемо з самого початку. Адвокат Коломойського звертає увагу на те, що в рішенні суду навіть немає рахунку, на який треба сплачувати ті 509 мільйонів гривень. Це перше. Друге, він звертає увагу на те, що деякі свідчення, які є в справі, були взяті 31 серпня, але на них немає навіть підпису тих, хто давав ці свідчення. Також він показує інші нестиковки і те, що у справі є багато чого, що викликає незрозуміння. Бо коли так роблять справу, з'являється відчуття, що її робили для того, щоб її адвокати розвалили. А окрема історія – це про те, що у слідчого судді ж нема повноважень визначати місце, де повинна знаходитись затриманий. Але це визнали. Багато запитань. І от з'являється відчуття, що справу, яку зараз намагаються розкрутити як боротьбу з олігархом, зробили для того, щоб олігарха від чогось сховати. До речі, Коломойський відчував себе дуже спокійно, ми це бачили. Як сказав той самий Лисак, ви ж бачили, людина приїхала в спортивному костюмі, розуміючи, що, ну, всяке може бути. І в спортивному костюмі поїхала в СІЗО. Що може бути? Ну, по-перше, треба розуміти, що якщо ця справа розвалиться в суді, то нових справ по цим епізодам вже пред'явити йому буде не можна. Це закон України. Ну, ні, можна буде знов виявлені нові обставини, але це окрема історія. А дуже часто, ми це знаємо, коли справу хочуть розвалити або затягнути, то роблять саме так. Її роблять на колінці. І коли ми бачимо, що адвокати Коломойського впевнені в своїй перемозі у майбутньому, ну, вони не нервують, вони спокійні, вони кажуть відверто, де вже є провали і факапи у слідства. Це говорить про те, що є інші, але про інші факапи вони мовчать, вони їх використають. І от, щоб ви розуміли, є питання процедурні. Так. І якщо ці питання порушені, ну, процесуальні дії порушені, то це є підставою для закриття справи. Ну, от так, у нас такий закон, але такий закон у всьому світі. Він зроблений для того, щоб нікого не могли затримувати з порушеннями, щоб ні до кого не могли ці порушення бути використовані. Навіть до вас. А то в мене запитання, ті люди, які все це зробили, вони ж знали про це? Вони ж не студенти, не неосвічені якісь там неофіти, вони професіонали. І ці професіонали, які займаються справою Коломойського, вирішили таку справу запустити. І тут з'являється інша цікава історія. Всі розуміють, що на днях, напередодні, коли Коломойському вручили підозру, в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, представники Держдепу зустрічалися з керівництвом НАБУ, САП і Вищого антикорупційного суду. Це фактично ті структури, які повинні боротися з корупцією в Україні, а не імітувати. Ми знаємо, що на НАБУ є вплив з боку Офісу президента, але НАБУ ще не підконтрольний на 100% Офісу президента. І от міг бути витік інформації про те, що Сполучені Штати хочуть все ж таки, щоб по справі Коломойського було визначення. І щоб та екстрадиція, яку просить Сполучені Штати, а Коломойський, як відомо, вже не громадянин України, а щоб екстрадували його в США. І тут наш Наше керівництво каже, не можемо. Хочемо, але не можемо. Ні-ні. Не тому, що нема сил або найближчий літак не літає. Ні-ні. Справа по ньому. Поки справа не закінчиться, віддати не можемо. А справа може тягнутися, а може не тягнутися. І якщо вона не буде тягнутися, то потім скажуть, ви знаєте, бачите, от ми робили все можливе, а він не винен. А як ми його видамо? У нас наш суд самий чесний вирішив, що от так. Є багато запитань. Є багато запитань і по тому, що, наприклад, працівники Приватбанку звертають увагу на те, що якось випадково співпала підозра зі справами, які зараз розглядаються в лондонському суді. А про це пише, до речі, Роман Сульжик. А він пише так. Єдине, що мене насторожує, це час, коли виписали підозру. Саме за пару місяців перед тим, як Коломойський мав дуже гучно програти суд Привату у Лондоні та почати відшкодовувати мільярди доларів збитку банку. А там сума 5,5 мільярдів. Ну, це не півмільярда гривень, це 5,5 мільярдів доларів. Тож, співпадіння чи ні, не знаю. Але те, що Сполучені Штати хочуть все ж таки покарати Коломойського за корупцію, за те, що він робив, за багато ще що, це показова історія. І те, що Україна його поки не віддає, це теж показова історія. Як є показовою історією ще один момент. Це те, що Коломойський – це свідок. Дуже важливий свідок про багатьох в нашій країні. І якщо в Сполучених Штатах він заговорить, щось мені здається, що багато людей з влади будуть не тільки нервувати, а шукати, куди поїхати з України. До речі, не тільки з цієї влади. А Коломойський, якщо я не помиляюсь, дуже успішно співпрацював з часів Кучми з владою. Тому нічого дивного. Питань до багатьох буде от така кількість. А найцікавіше в цьому, що є ще одна справа, яка стала відома завдяки витоку документів з Panama Papers, про відмивання грошей, які були в 2012 році через компанії, пов'язані з Коломойським і представниками «Квартал 95». Ці гроші були виведені в Лондон, а на них куплені квартири. Ці квартири зареєстровані на фірми, які належать оточенню Зеленського. Все це дуже цікаво. І особисто це може повпливати на ситуацію в Україні не лише напередодні виборів, а й взагалі. Ще одне питання, яке чомусь нікого не здивувало, це те, що Справа, а це сказав адвокат, по статті навіть в реєстр не внесена. По 309, якщо не помиляюсь, ну, можу передивитися, що він сказав, і він каже, а чому справу не внесли навіть? От дуже цікаво, що відчуття того, що це все клепали дуже швидко, для того, щоб НАБУ, САП не могли вручити підозру Коломойському, от це відчуття в мене є. До речі, для тих, хто каже, а як вони можуть йому дати щось, якщо він не держслужбовець? Нагадаю, для тих, хто забув, пан Коломойський був очільником Дніпропетровської області. І під цей час, під час його керівництва, багато що могло відбуватися. Тому окрема історія, що зараз ані НАБУ, ані САП вже не може нічого зробити. Зараз цією справою займається СБУ, БЕП і Офіс Генпрокурора. Ті структури, які підконтрольні Банковій, і ті структури, які, ну, відверто можуть відпрацьовувати замовлення по будь-кому, навіть по мені. Тому ще раз хочу, щоб всі зрозуміли. Справа Коломойського – це маркер. Якщо Коломойський дійсно буде засуджений по справі через докази, через судовий процес, то це покаже Зеленського як людину, яка скаже, бачите, це не моя людина, я не людина Коломойського, хоча мені все звинувачують, все не так, як ви вважаєте. Якщо ж він не зможе його посадити, то це нанесе величезну шкоду Зеленському, який, мені здається, зараз намагається виграти час. Так от, в будь-якому варіанті я би радив Зеленському не починати тих війн, які він не може виграти, а якщо почав, доводити їх до кінця. Хоча ця війна, мені здається, 100% не війна Зеленського. Це війна України проти людини, який розвів її країну на гроші. А Зеленському треба просто вирішити для себе, хоче він віддати Коломойського Сполученим Штатам чи ні. Це дуже просто. Тим більше, що Коломойський не є громадянином України. Ну, Зеленський же сам його позбавив громадянства, щоб той не впапав в реєстр олігархів. Зараз час визначатися. Що хоче Зеленський? Виграти час, покарати Коломойського або знайти варіант для себе, при якому би і Сполучені Штати були задоволені, і Коломойський не почав би викидати компромат, і імідж Зеленського не постраждав. Подивимось, що обере наш президент.